Доброго дня! Роблю наступне відео, і я хочу зробити це відео типу як експеримент зі звуком. Першу частину я роблю, як зазвичай, без мікрофона. Другу частину я хочу зробити з мікрофоном, тому що я таки хочу записати той тег. Ось, і я би отак на самому початку відео просила би, що в коментарях, ну, якби не писати там коментар, як там всі просять, там вісім слів чи скількись там, щоб YouTube там те все побачив. А я би просила просто так написати цифру один, наприклад, це перша частина плюс, тобто кращий звук, два мінус, тобто друга частина гірший звук, або навпаки, ну, тобто плюс це краще, мінус це гірше, і перша чи друга частина. От за такий малесечкий коментар, хоча б хтось один чи двоє, будь ласка, напишіть мені, щоб я таке на, е, звуком, як сказати, відрегулювала це питання і таки зняла той тег, який я дуже хочу зняти. Ось так, дякую. Отже, переходжу до того, що я хочу розказати. Е, з першій, оце перша частина. В першій частині я хочу розказати про свої такі е, вишивальні, чи як там правильно сказати, чи навколо вишивальні покупки. Е, значить, значить, бо найперше, це я придбала у Світ льону ось такі тканини. Ось ці дві кольорові, це чеська, мені здається, тканина Домініка, така на кремово-персиково-пудрова. Така вона мені дуже подобається. Так, ось вранішнє сонечко на ній грає. Ось така. Так, це для е, сорочок. Я вже свою дошила, в другій частині я її покажу. Ось, і вона мені дуже подобається. І ось ця, вона такого ледь-ледь зеленковато, навіть можна сказати, трішечки сіроватого відтінку. Ну, ось тут, мабуть, краще буде так видно. <clears throat> Моя камера з кольором дружити не завжди хоче. Ну, і, звичайне, біле рушникове полотно. Тут звичайнісіньке, тут на два рушники я його придбала. Ось е, про, про, про рушник також в другій частині відео. Такі у мене покупочки у Світ льону. Я в них замовляла вперше. Звичайно, все, ви, як сказати, прислали швидко, Упаковка мені також сподобалась, мені дуже подобається, коли зра-, е, зараз роблять пакування в ось ці паперові такі крафтові пакети, воно так, як мої діти кажуть, атмосферно, ну і екологічно. Так, далі. <clears throat> Дру-, е, були ми ще е, в сусідньому місті на базарі. О, я на базарі не була вже тисячу років, тому що е, всі наші базари це дуже-дуже зранку. Там навіть в сьомій годині можна їхати, то базар вже якби працює, і, і людей багато, і продавців багато. Для мене, звичайно, прокинутися там в п'ятій чи в шостій ранку, аби в сьому потрапити на базар, то для мене це взагалі космос. Ось, тому якщо ми туди, якщо я їду на базар, то це так, дуже-дуже рідко. Ось, і вже, якби, можна сказати, хтось би казав під кінець базару. Ну, але проте, ми були в сусідньому місті на базарі і просто проходимо, ну, щоб туди потрапити, ну, якби всередину <laughs> базару, там є секонд. Ми проходимо повз нього. Ось, е, зазвичай е, я туди не часто заходжу, але і на базар я їжджу не часто. То, що я там натрапила? Ось така хустка. Така вона, з такими тороками. Я не можу сказати, що це хустка антиквар, але сто відсотків вона вінтажна. Ось так на тактильний, тактильні відчуття я би сказала, що це сто відсотків бавовна. Чому я купила цю хустку? Я цю хустку купила, тому що я дивилась відео однієї пані у нас на нашому українському вишивальному ютубі. В неї такі відео експресивні, такі, якби сам формат відео мені дуже подобається. Але ну, от в мене біда, я просто, мені, як сказати, не те, щоб важко, я не запам'ятовую імена людей. Ось, в картинку фото я запам'яту, запам'ятаю, е, малюнок я запам'ятаю, а от імена, ну, то таке, то мої такі. І вона вишивала хустку. Вона також е, розповідала, що вона, здається, у світльону замовляла тканину, вони там допомогли їй підібрати все. Вона розробляла е, малюнок, е, ну, якби сам орнамент. І ще й той орнамент, так, якби вона говорила, то це з цих країв, де я живу. Ось, мені так якби сподобалось. Ну, як сказати, я сподобалась ідея сплагіатити в неї ідею вишити хустку. Е, ось, ну, якби, ось так. І я також подумувала вийти на зв'язок з Світльону, щоб також замовити тканину і в якомусь там майбутньому зробити собі хустку. Але ось я побачила ось цю красоту. Я точно з впевненістю... О, тут ще й бірка є. Так, бачите? Я й не бачила. О, то треба було через камеру подивитися. Бачите? сто відсотків бавовна. Хм. Тут ще й бренд якийсь. Прикольно. Так, як зазвичай мене трошки перебили. Бачите, що, що то може бути, подивитися, подивитися через камеру, ну реально. А я тут думала ще розповідати зараз вам, що я буду отак от сто років одну цю ниточку ось відрізати, підпалювати, тому що якби визначити склад, склад тканини в домашніх умовах найпростіше це підпалити, ну якби спалити шматочок. Ну таке, бачите, бірка є. Прикольно. Ось, і я так вирішила, що я також хочу зробити вишиту хустку. Е, ще, як сказати, е, чому мені ця, ця ідея сподобалася? Е, в моєї мами була половина вишитої хустки. Е, тобто, от як хустка в нас там квадратна, а це якби по діагоналі розрізана і такий як трикутник. Половина вишитої хустки. І я питала маму, ну, а якби, а чого половина? І мама мені розказала, що, ну, як це так? Ну, зазвичай хустка ж квадратна, а це тільки половина. Е, і мама мені розповіла, що е, це була хустка, якби хустка бабусіна. Коли бабусі не стало, то вони з сестрою цю хустку ось так поділили між собою. Ну, я цього якось, ну так взяли і розрізали. Але от і одній досталась часточка такої спадщини від мами, і другій досталась часточка такої спадщини від мами. Хустка була чорна, вишита такими темновато-фіолетовими, зеленими нитками. І от чесно сказати, ну я не люблю чорний колір, ну там якби і в одязі, і все. І якось, ну, на сьогоднішній день для мене от та половина тої маминої хустки втрачена. Я просто не я знаю, що вона була, а де вона зараз, я просто не знаю. Ну, от, от так. Ну, така трошки сумна нотка. Проте, в мене є ідея на ось цій купованій секонді хустці вишити. І що найголовніше, е, як сказати, я вважаю, що Ну, чи то такий непопулярний, скажімо так, товар, чи то просто продавчиня не завжди знає вартість того, чого вона тримає в руках. Значить, ось цю хустку вона віддала за двадцять гривень. двадцять гривень на сьогоднішній день. двадцять гривень. Я її така піднімаю та питаю, ну там, як насипом же ж ці всі речі. Я така витягую, така розгорнула, подивилась, але чесно, от не бачила я цієї бірки. Ну, то таке. І така кричу до неї там, а ось це скільки буде? Вона так подивилась, таке, ну, гривень двадцять. О! У мене дитина стоїть. Мам, берем, берем. Ну, ось так, за двадцять гривень ось така хустка. Тут ще є, вже коли я приїхала додому, я її добре гарно роздивлялась, ще є декілька таких, ну, видно, що якісь вони плямки, не плямки, ну, то таке, я гадаю, що то, то все можна виправити. Ось. Так, і в мене є ідеї, чи то робити орнамент такий квітковий, якийсь там, типу, в'юнок, ось, в кольорі, чи, можливо, зробити просто білий. Білий орнамент, ну, не орнамент, а білим вишити, чисто білим вишити, чи кольором екрю, от якось, ну, якби, білий також має свій колір, правда? Ось, ну, така справа. То в мене є такі, <clears throat> такі ідеї. Так, і ще, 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 коли ми там в тому секонді рилися, дитя так витягує, каже, мам, а таку штуку візьмем, цю серветку. Тому що колись я плела і спицями, і гачком, і, ну, якби діти, звичайно ж, про це знають все, і вони знають, що мені така справа дуже подобається. І я така витягую і кажу, а це скільки? Та за п'ять гривень віддам. п'ять гривень! Берем. Ось, ось так в мене з'явилася серветка, вона така е, прикольна, ну, як, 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 як мені, то вона подобається. Ось, не, не знаю, де я її буду використовувати, ну так, для, для відео, скажімо. За п'ять гривень, слухайте, там, воно мусить бути за п'ять гривень прикольно. <laughs> Ось так. Так, отака в мене перша частина відео, без мікрофона. І буду вдячна за отой коментар, який я просила на початку відео. Зараз я прилаштую другий, зараз я прилаштую другий мікрофон і почнеться друга частина відео вже з вишивкою. Але ще я сюди добавлю чудеса монтажу. Я хочу вставити шматочок, який я відзняла, про важливість підкладу у виробі. Так, переходимо до другої частини відео.
Ось на прикладі хочу показати, як тканина має значення. Це коли я в минулому відео показувала той шопер, що я шила, і говорила, чому я в середину підклад використовую натуральні тканини, ось, а не синтетичні. Так, це ось такий жилет. Так, у мене тут робоча обстановка. Е, у нас в школі до Дня Європи, там у дітей буде якийсь захід. Кожен клас буде представляти якусь країну. І моєму сину е, виділили роль. Е, вони будуть представляти Румунію. Чомусь, я не знаю, чому вчителька вирішила, що румуни – це роми. Ну, не знаю, чого так, це взагалі не так, але мій син буде циганський барон. Як то так, не знаю, <laughs> то так вчителька вирішила. Отже, ми були спеціально в секонд-хенді, і, ну, якби нам до його костюма, ну, тобто до його образу, потрібна така жилетка. Зараз я її буду робити, трохи оздоблювати всякими блістяшками. Але що я хочу сказати? Тканина має значення. От в цій жилетці підклад. Ото такий, як часом сунуть в сумки, дешевенький, тонесечкий, поганесечкий. Ця жилетка була, хоч і з секонду, але вона була абсолютно новесенька. Просто на ній були ще з заводські бірки. Ось навіть кармани були зашиті. Ось цей карман я розшила, ось цей карман ще зашитий. Ну, звичайно, що я її перед тим, як на дитину вдягати, я її кинула в пральну машинку. сорок градусів, там, здається, лише чотириста обертів було при викручуванні. І ось, і ось, і ось. Що означає дешевенька, поганенька тканина. Так, тут розлізлося взагалі. Тут добре видно, що ось ця основна тканина, вона якби тримається, а ось ця підклад, ось цей дешевенький, він абсолютно весь, хочу так показати, ось, він абсолютно весь виліз. Чому? Тому що він не тримає шов. Я взагалі не розумію, для чого виробляти таку тканину, якщо вона непридатна до використання. Ось, ось добре видно, що тканина просто не тримає шов.
Ну, по-перше, тут ще і припуски на шви, звичайно, що не те, що мінімальні, а ось видно, так? Супер мінімальні. Ну і тканина не ах. Часом таке трапляється і в сумках. Через те натуральна тканина є натуральна. Зате тут така бірочка. Ось. Ось так наглядний приклад, що тканина має значення.
Так, друга частина мого відео з мікрофоном. І я дозволю собі нагадати, що я хочу, щоб хоч хтось один чи двоє написали в коментарі, як краще, перша частина без мікрофона чи друга частина з мікрофоном. Що я навишивала за цих уже більше ніж два тижні з часу останнього відео. Ну, звичайно, як би мовити, що в процесі і що завершилось. Я завершила собі вишивати ось таку сорочку. Це на тканині Домініка. Вона мені дуже сподобалась в роботі, на тактильні відчуття вона така приємна, тому я в першій частині показувала, що я її знову замовила. Ось такий в сорочки буде перед вишитий. Я правильно так говорити чи неправильно? Я цей, цю схему сама перенабрала в електронну, вона, здається, з журналу «Українська вишивка», мабуть, так, не пам'ятаю вже. Так, і рукав я захотіла в одній сорочці поєднати і ось такі, як сказати, багатоколірні квіти і орнамент. Тому для рукава я вибрала такий орнамент. Ось такий орнамент для рукава. Сам орнамент десь в просторі інтернету. Там він був в двох синіх кольорах. Я його, ну як сказати, перевела в такі кольори, які мені дуже сподобалися, з кольорів ось тих квітів. Все, можна йти до кравчині, аби вона цю всю красоту мені зібрала в сорочку. Так, далі. В пані Олександрі Лісової я брала на перший відшив схему. Там за мотивами косівської кераміки. Мені дуже сподобалось, якби вже в завершеному варіанті. Ось. Ну і одна подушка на дивані якось ніби мало. Вона подушка хоче пари, і я хочу пару до неї. Тому я пані Олександри замовила вже якби ну, не на перший відшив, а по замовленню схему також за мотивами косівської кераміки. Пані Олександра намалювала цю схему, зробила досить швидко, за що їй дуже вдячна. І мені здається, що ця схема буде ще крутіша за ту, тому що, ну, класна. Спершу я вишиваю коричневі кольори, потім будуть зелені, жовті. Ну, така інтрига, що ж буде потім. Поки що так, мені дуже, дуже подобається, як воно зараз виходить. Так. І ось така у мене вийшла курочка з курчатками і навіть дещо трошки півня. Це я вишиваю цю роботу в ес пе пані Оксани. У неї є канал Ariel Embroidery, і вона проводить таке куряче ес пе, я на нього так кажу. Там умовою участі є те, аби в сюжеті вишивки були кури, півні, курчата, ну, така куряча тема. Ось така у мене вже курочка вишилась. Звичайно, тут ще немає бекстічу, але вже і так, мені здається, зрозуміло. Хоча, звичайно, бекстіч творить дива, він намалює всю картинку. Ось тут, за задумкою в оці в цієї курки, там з хрестиків, з четвертинок, напівхрестиків каша. От я це так називаю. Тому що одне діло його намалювати в електронному варіанті, намалювати на папері, і зовсім інше діло це все відтворити на аїді. Тканина, яка з набору, вона мені якби підійшла, не було в мене причини її змінювати. Ось. Тому впихнути в, як, як сказати, в один хрестик, так, умовно, і четвертинку, і напівхрестик, і ще поверх того фрузелок біленький, бо це око, і він там намальований. Ну, якось, тому це все в мене вишито, всі хрестики як в схемі. Ось, а саме око я вишивала, кажу так, ну, типу, як за своїм баченням. Звичайно, там ще має бути бекстіч. Коли зроблю бекстіч, то мені здається, що те око ось курки стане ще кращим. І дзьоб курки мені, я вишила його так, як пропонується в схемі, але щось мені якось, якось не дуже. Ну, побачу, зроблю бекстіч, Може, бекстіч його і намалює так, якби, так, якби мені хотілося. Як ні, то тоді буду щось думати його також трошки, трошки переробити. Так, і ось такі в мене процеси вишивались. І ну як можна робити відео без планів? У мене такого не буває, щоб я щось собі не напридумовувала на три роки наперед, що я маю вишивати. Тому, коли я вишивала ще оту першу схему за мотивами косівської кераміки, я, мені так сподобались, сподобався підбір кольорів, от саме ті номери зеленого і коричневого, і жовтого, дуже мені сподобалось, тому я так захотіла зробити коричнево-зелений рушник, хотіла зробити орнамент, але якось не знаю чому, під руки мені попалась ось така схема. Це від видавництва Діана Плюс, наше українське видавництво. Ось букет з троянд. Така вона. Так, і ще є, ще є ось тут таке, якби донизу, початок чи завершення, як правильно сказати. Захотіла я, дуже мені цей букет з троянд подобався, але я не люблю вишивати чорними нитками. Ну, якщо, наприклад, в орнаменті там рушника чи ще чогось там чорні з червоними, то я чорні заміняю на зелені чи на якісь інші. Ну, червоні я залишаю, а чорні я на, намагаюся замінити. Тому, так як цей букет мені попався під руки, і я ще прочитала, що вони завжди ось тут в таких буклетах, ну, я так розумію, що це, що це схеми перемальовані з якихось там старовинних рушників, там, чи як правильно сказати, і вони ось тут завжди пишуть там мотиви Галичини, там, чи ще якогось регіону України. І тут написано мотиви Поділля. Моє дороге, золоте, рідне Поділля, чому би не вишити? Тому я перенабрала ось цей, не падай, перенабрала ось цю схему собі ось так. Це точно ця сама схема, точно ті самі квіти, можна сказати, хрестик-хрестик, тому що лише ось тут в трояндах, ось тут я додала буквально там два-три хрестики, ну просто щоб пелюстку якось так більш скруглити, більш, більш мені так здається, вона до природного вигляду. Але тут нитки, номера ниток ді ем сі, ото з тієї косівської кераміки. Гадаю, пані Олександра не буде заперечувати, що я так її палітру <laughs> використала. Ось. І ще коли я вже намалювала цю схему, ну, перенабрала, чи як правильно говорити, коли я її намалювала, я так думаю, ну це ж буде рушник, і якось ніби ця ваза з цими трояндами, ну що воно в повітрі, воно ж якби природньо має на чомусь стояти, на чомусь бути. Тому я додала ще ось таку доріжку з орнаменту. Також з цих ниток ось. Ну, гадаю, що потрібно розпочати цю роботу, бо я так чула в однієї пані на вишивальному каналі таку фразу, що роботу я завершити завжди завершу, але щоб її вишити, мені треба розпочати. От я про себе так само скажу, що завершити я завершу, чи сьогодні, чи завтра, чи через рік, чи через два, але для того, щоб її завершити, її треба просто розпочати. І тоді вона якось там потрохи-потрохи буде собі вишиватись, тому в мене в найближчих планах є хоча б розпочати цей рушник. Нитки є, тому що там на косівську кераміку я набрала, то там, я гадаю, буде достатньо для того, аби розпочати. Ну, звичайно, докупити ще треба, просто кількість, але розпочати там буде достатньо. Тканину для рушника освітлену я вже купила, тому я гадаю, що в наступному відео, як дасть Бог, все буде добре, я покажу старт ось такої роботи. Ось таке у мене відео, така моя вишивальна історія цих тижнів. Ось тому дякую за увагу, дякую за перегляди, хто мене дивиться, дякую за лайки, хто мені ставить, мені дуже-дуже приємно. Ось, і нагадаю ще раз, просто, просто коротесенький коментар. Перша частина без мікрофона, друга частина з мікрофоном. Як воно краще сприймається, без мікрофона чи з мікрофоном, щоби я просто знала, як мені далі знімати відео. Все, дякую за увагу. До праці, до наступних проєктів.